Скандального священника сьогодні висвятили в єпископи. Йдеться про архімандрита Никиту, секретаря Чернівецько-Буковинської єпархії, якого минулого тижня під час обшуків Служби безпеки України заскочили у ліжку із оголеним неповнолітнім хлопцем, що співає в місцевому хорі. Сам священник усе заперечував, мовляв, роздягнутися його змусили працівники Ес Бе У.
Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
А от дитячу порнографію, яку знайшли на ноутбуці у приміщеннях єпархіального управління, архімандрит Никита не прокоментував. За попередніми даними, порнографічні матеріали були зняті на камеру, а не завантажені з інтернету. Окрім того, в ході обшуків правоохоронці знайшли методички з Москви, російське громадянство у керівництва єпархії та посвідчення окупантів. Викрили і листування з московськими кураторами. За результатами Ес Бе У розпочала провадження за статтею про державну зраду. Попри усі згадані факти, фігуранта скандалу вже висвятили у єпископи. Хіротонію звершив сам предстоятель У Пе Це Ем Пе митрополит Онуфрій у власній резиденції. Нагадаємо, попередник архімандрита Никити, митрополит Івано-Франківський і Коломийський Серафим, втік до Росії.